Жовтень 22 рік. Я виходила заміж, тому що ця людина обіцяла мені допомогу. Але коли переткнула кордон, змінилася дуже. Хтось проливає кров, а він танцює і показує свої нові піджаки від Армані. Буча, Маріуполь, гинуть діти, а він святкує. Він покинув мене в самий важку хвилину. Працює, заробляє великі гроші, нелегально передає в Україну для того, щоб коли все закінчиться, повернутися додому і шикувати. Невже ж наша країна не видасть ніякого закону, щоб наказав таких потвор? По-другому не можна назвати. Микола Кучер, місто Хмельницький. Він дезертир і ховається.